Местное время.
Усіх вітаю, перед мікрофоном Оксана Несмачна. День Соборності відзначають в Україні сьогодні. Урочисті заходи з цієї нагоди пройшли у Слов'янську. Почали святкувати досить скромно. Заступник слов'янського міського голови Юрій Підлісний поклав квіти у пам'ятних місцях.
Сьогодні День Соборності. Сьогодні День єднання. Найголовніший наш сьогоднішній захід – це спільне вітання від імені міського голови, міськвиконкому, міської ради та політичних організацій і об'єднань. А зараз ми кладемо квіти до пам'ятника Великому Кобзарю, а також до пам'ятних місць, які пов'язані з боротьбою за незалежність, за єдність України.
Крім цього, урочистості пройшли і в Красноармійському районі. Зокрема, День Соборності відзначили у селі Лисівка. Докладніше про це далі у сюжеті.
Зважаючи на карантин та морозну погоду, людей на мітингу у Лисівці зібралося небагато. А ось керівництво району на урочистому зібранні було присутнє практично в повному складі. Адже саме зараз треба об'єднуватись і бути одним цілим, зазначає голова Красноармійської райдержадміністрації Анатолій Шишко.
Празднование этого дня, напоминание о том, что у нас единая нация, что мы не разделены на восток и запад. В единстве, скажем, наша сила для того, чтобы мы шли в одном направлении.
День Соборності у Лисівці відзначають вперше. Символічно, що урочистий захід проводили саме біля пам'ятника Тарасові Шевченку, який відкрили на шкільному подвір'ї лише улітку минулого року. Тепер він є не тільки однією з головних сільських пам'яток, а й символом єдності українського народу. Про важливість святкування акту злуки, який був підписаний майже сто років тому, говорили усі присутні на заході.
Не випадково ми зібралися в нашій громаді, бо на нашому подвір'ї встановлений пам'ятник Великому Кобзареву, який є символом нашої української держави, символом єдності всього українського народу від Львову до Донецька.
Тема единения очень актуальна, особенно в сегодняшние дни, в очень трудные дни для нашей страны. Естественно, что все трудности мы сможем преодолеть только, когда мы будем едины. А для того, чтобы сохранить вот это единство, мы должны трудиться на благо своей Родины, мы должны жить в дружбе, в мире и стремиться к миру. И тогда, естественно, жизнь наших детей, наших внуков будет благополучной и счастливой.
Керівництво Красноармійської райдержадміністрації докладає максимум зусиль, аби об'єднати та здружити захід і схід країни. Діти Красноармійського району постійно їздять на екскурсії до Львова, Тернополя та Івано-Франківська, аби перейняти українські традиції, побут та культуру. Максим Зборовський, Катерина Янжула для «Голосу Донбасу».
Трамвайне сполучення планують ліквідувати у Костянтинівці. Колектив підприємства-перевізника проти і просить місцеву владу зберегти електротранспорт. Однак, за словами чиновників, це питання буде розглянуто депутатами на сесії міськради вісімнадцятого лютого. В ситуації розбиралася наш кореспондент Наталя Поколенко.
Місцева влада Костянтинівки хоче ліквідувати електротранспорт у місті. Стурбовані подальшою долею трамвайного управління, його працівники майже усім складом прийшли до виконкому, до міського голови за роз'ясненнями. Втім, мера не знайшли. Відповідати на питання довелося секретарю міськради Юрію Разумному.
Сегодня рассматривается ситуация об экономическом состоянии, целесообразности дальнейшего функционирования трамвайного управления. Вы помолчите еще секундочку. Решение, решение о закрытии трамвая не принималось еще. Оно будет рассматриваться. Оно будет рассматриваться восемнадцатого февраля на сессии городского совета.
Люди кажуть, що їм наче показали наказ, за яким тридцятого січня у них останній робочий день. Після того усі йдуть до центру зайнятості, а трамвай зупиняється. Більше того, Віктор Самусов, заступник директора трамвайного управління, каже, що вже сьогодні місцева влада вимагає, аби зупинили трамвайне сполучення і почали демонтаж тролей.
Василенко требует, чтобы мы прекратили движение, и я начал демонтаж, это самое, в связи, что будет ликвидация предприятия. Демонтаж, Демонтаж э, троллей начать с Новос- Новоселовки. Мол, будут сниматься путя через мост, и, а потом устанавливаться не будут.
Станом на сьогодні у Костянтинівському трамвайному управлінні поточна зарплата виплачується, але вже кілька років не сплачується єдиний соціальний внесок та інші платежі до бюджетів. Боргів назбиралося понад три мільйони гривень. Враховуючи це, трамвайники переконані, їх закриють і навіть не питатимуть.
Я работаю пол, э, с- на полдня, да, у меня полставки. У меня заработная плата составляет шестьсот гривен. Даже эти шестьсот гривен я скоро не буду иметь, понимаете?
У меня прогноз, что закроют, да и все. И никто не будет считаться с людьми.
Стурбовані працівники трамвайного управління пообіцяли зібрати підписи на підтримку трамваю і прийти з ними на сесію міської ради вісімнадцятого лютого. Наталя Поколенко, Андрій Резніков для «Голосу Донбасу».
Такими були основні події на цю годину. Інформаційний випуск підготували журналісти Донеччини. З вами була Оксана Несмачна.
Местное время.